Привіт, друзі! Сьогодні казочка. Зустрічаємо весну калачем і підсмаженим млинцем. І прочитаю вам дуже гарну казочку, яка так і називається «Весняна казочка». Знаєте, з якого журналу? З дуже цікавого, який в нас є в бібліотеці. Це журнал «Малятко». Написала казочку Оксана Моргун. Слухайте уважно. На засніжену лісову галявину виходить засмучений зайчик. Ох, і надокучили мені морози та завії. Наголодувався взимку, кожушок геть обносився. Піду но я весну красну шукати. Назустріч зайчикові летить синичка. Синичко, ти всюди літаєш, усе приміряєш, скажи, чи не зустрічала ти весну? Ще в нашому лісі сніги лежать, та перший струмочок сьогодні продзвенив мені, що весна вже близько. Зайчик, він радісно підстрибуючи, то швидко ходім їй назустріч. І помандрували вони удвох. Аж тут вискочило на небо ясне сонечко. І каже сонечко: «Добрий день, друзі!» Синичка і зайчик в один голос сказали: «Добрий день, любе сонечко!» А куди це ви поспішаєте? Зайчик на те: весну зустрічати, а синичка: чи не видно тобі її згори? Сонечко: ось пошлю свої гілці помінці на всі стежки доріженьки, що ведуть до лісу. Хм, зайчик нетерпляче. Чи бачила ти весну? Сонечко сказала дуже радісно. Ой, бачу, ген-ген вона за високими дубами розквітає квіти, трави, і всюди вона повертає. На галявині з'являється весна. Іду лісами, іду лугами, встеляю землю килимками. Клонилася весна сонечку і розквіли на галявині первоцвіти. Спасибі, весно красна, що розбудила мене від зимового сну. Вклонилася весна вдруге, і зайчиків кожушок обновився. Дякую тобі, весно, за таку обнову. Ось так весна всіх обдаровує. Тут ви бачите, що в нас є так само гарні квіти. Вам пропоную я прочитати і інші книжечки, і казочки про весну. Перше, що я хочу вам показати, що в нас є така гарна казочка, як квітень до березня в гості їздив, яку ви зможете почитати, коли прийдете до нашої бібліотеки. А ще є книжечки цікаві. Танцювали нотки в школі, Пори року, дванадцять місяців, Пролісок, Срібний дзвіночок, Жива вода. Насолоджуйтесь прекрасними митями весни, відпочивайте, гуляйте і приходьте до нас в бібліотеку. Нас можна почитати, пограти гарні настільні ігри, розважитися, просто дуже гарно відпочити. Ми завжди чекаємо на вас, друзі. До нових зустрічей! Бувайте! Па-па-па-па!